Симфонія для сковорідки й качалки. У невеличкому селі під назвою Гудзвін жив дивакуватий музикант на ім'я Остап Кривобас. Він був непростим композитором, його музика народжувалася на інструментах, які він вигадував сам. Сусіди дивувалися його винахідливості, але щойно Остап починав репетирувати, як село занурювалося в хаос. Остапові творіння були настільки незвичні, що кожен інструмент заслуговував окремої історії. Ось, наприклад, його свисток полярника – труба, зроблена з чайника і шланга, яка видавала звуки, схожі на завивання вітру у відрах. Або тріщун чумацький, що складався з дерев'яної качалки і сковорідки, прив'язаних до бандури. Найгучнішим хітом був жалюгідний контрабас – скриня з натягнутими струнами з мотузок для білизни, на якій можна було грати тільки віником. Остап любив влаштовувати концерти для сусідів. Одного разу він вивісив на хвіртці оголошення «Велика симфонія, відчай кухні і ревіння корів». Селяни зібралися біля його хати. Всі сміялися, аж доки не почалася музика. «Мамцю рідна, та це ж як гроза в комині!» – кричав дід Панас, затуляючи вуха. «Здається, у мене вуха згоріли», – бідкалася баба Ганна, покидаючи двір. «А я думав, що то наша корова реве, а то він», – зітхав дядько Петро. Пес сусіда Степана загавкав так, ніби почув напад ворогів, а кіт заліз на дах і сидів там 3 дні, не наважуючись злізти. Утім, Остапа це не засмучувало. Навпаки, він вирішив, що його мистецтво потребує ширшої аудиторії. Якось до села завітав мер із сусіднього містечка. Він почув про Остапові виступи і навіть зважився прийти на один із них. Спочатку він теж затуляв вуха, але згодом його осяяла ідея. «Знаєш, Остапе, твоя музика, як би це сказати, лякає. Але в цьому є й користь. У нас у містечку купа щурів. Я впевнений, твоя симфонія вижене їх геть». Так Остап став офіційним мисливцем на щурів. Його музика працювала безвідмовно. Щури тікали, як тільки чули перші ноти тріщуна Чумацького. І хоча селяни досі тремтіли при згадці його концертів, вони врешті зрозуміли, що Остап таки має талант. А він? Він тепер мав повні кишені грошей, інструменти з усієї України і навіть прихильників серед міських музикантів, які вважали його піонером авангарду. Мораль цієї казки: якщо твій талант на перший погляд здається безглуздим, не переживай. Можливо, він саме те, що потрібно світові, чи хоча б його щурам.